Полон пісочних годинників. Пролог. Ранок. Сімейний гармидер. На кухні було так гамірно, що кіт Мурчик заліз під стіл і затулив лапами вуха. Мама бігала туди-сюди з двома телефонами в руках. Тато рився в шухляді, шукаючи ключі від машини, а Соломійка сиділа на табуретці і задумливо ковиряла виделкою в вівсянці. Марко, навпаки, виглядав цілком спокійним, бо спав обличчям прямо в тарілці.
Марку.
Вигукнула мама.
Вже 8:15. Ти знову запізнишся до школи.
Пробурмотів Марко, навіть не піднімаючи голови.
Я вчасно. Просто я в режимі економії енергії.
Соломійка пирснула зі сміху.
Та він і вчора казав, що в режимі.
Тато кинув сердитий погляд.
І позавчора теж. Марко, скільки можна все відкладати?
Марко підвів голову, намагаючись віддерти з чола вівсяні пластівці.
Ну, завтра приберу. І рюкзак зберу. І у школу піду.
А сьогодні?
Суворо запитала мама.
Сьогодні відпочину.
Розділ 1. Дідусевий годинник. Того дня після школи діти рушили до дідуся. Його будинок, наповнений годинниками різних форм і розмірів, цокав так голосно, що, здавалося, всередині живе тисяча дерев'яних дятлів. Дідусь стояв біля великої шафи й саме натирав скляний купол величезного пісочного годинника.
Ого!
Вигукнула Соломійка.
Це що, твій годинник для супервеликих оладок?
Ні, моя дитино.
Серйозно відповів дідусь.
Це пісочний годинник часу. Він особливий.
Марко підозріло прищулив очі.
А якщо його перевернути?
Не смій навіть думати про це.
Враз розгублено вигукнув дідусь.
Інакше зупиниться час, і тоді прокинеться часоїд.
Хто?
Хто?
Перепитали обоє водночас. Дідусь важко зітхнув.
Велетень, що живе у піщаному королівстві, він живиться втраченими хвилинами, забутими справами і може ув'язнити вас назавжди.
Соломійка скривилась.
Фу, який ненажера.
Дідусь додав суворо.
Пам'ятайте, дітки, хто відкладає справи, того пожирає часоїд.
Марко за розділ 2. Небезпечний експеримент.
Тієї ночі Марко крутився в ліжку, дивлячись у стелю. Поряд спала Соломійка, обіймаючи свого єнота.
Ну чого дідусь лякає?
Пробурмотів він.
Хочу трохи зупинити час, щоб поспати довше. І нічого страшного.
Соломійка розплющила очі.
Не чіпай годинник, Марку. Я не хочу потрапити в якусь піщану тюрму.
Марко підвівся, взяв пісочний годинник зі стола і зухвало сказав.
Та всього на хвилинку, ну, може, на півгодини.
І перевернув його. Спершу не сталося нічого, та за мить повітря навколо ніби загусло. Все в кімнаті застигло. Мама, тато, кіт Мурчик завмерли, мов статуї. Навіть годинники у дідуся припинили цокати.
Марку, що ти накоїв?
Захрипло прошепотіла Соломійка.
Ну, зате тепер ніхто не кричатиме, щоб я прибирав кімнату.
Пробував пожартувати Марко, але його голос лунав у моторошній тиші. Та раптом повітря почало крутитися спіралю. Із самого центру закрученого вихору вийшла темна висока постать. Її мантія складалася з сипучого піску, а на голові маячала корона із злиплих пісочних крупинок. Його живіт світився золотистим циферблатом.
Хо-хо-хо.
Заревів він, так що пісок посипався з полиці.
Нарешті ви, улюблені діти, що все відкладаєте, прийшли до мене самі.
Марко відступив на крок.
Це що, ти часоїд?
А вже ж!
Грізно прогримів той.
І ви, моя здобич. Усіх, хто марнує час, я забираю в піщане королівство, і мало кому вдається звідти повернутися.
Марко облизав губи.
А якщо я тобі просто дам свою домашку?
Ха-ха-ха! Мені мало твоєї домашки, Марку. Мені потрібен ваш час.
І часоїд підняв руку, і хвиля піску накрила дітей, затягуючи їх у піщану вирву. Розділ 3. Піщане королівство. Коли пісок осів, діти стояли посеред безкрайої пустелі. Небо було темно-золотаве, як перед бурею. Пісок хрумтів під ногами. Далекі вежі світилися, мов ліхтарі, але їхнє світло здавалося холодним і чужим. Марко озирнувся.
Ого, ми точно не дома.
Соломійка тремтіла.
Марку, тут лячно.
З темряви вигулькнули піщані воїни, високі істоти, схожі на скульптури, що рухалися хрустким звуком пересипаного піску. Воїни скрутили дітей піщаними стрічками й підвели до величезного трону. На ньому сиділа королева піску, велична, струнка жінка у короні, що сипалася з кожного її руху. Її голос лунав, мов шелест піщаної бурі.
Марко, Соломійко, ви обвинувачуєтеся в злочині проти часу, ви без дозволу зупинили його.
Соломійка злякано прошепотіла.
Ми не знали, що все так серйозно.
Королева звела руку.
Мовчати! Відтепер ви в'язні піщаного королівства і не повернетесь додому, доки не спокутуєте провини.
Марко знітився.
А може, ми якось домовимося. Ну, я дам вам свій рюкзак. Він там давно не прибирався, але.
Твій рюкзак уже вважається заповідником піщаних черв'яків.
Вигукнула королева піску.
І мені він не потрібен.
Воїни повели дітей у піщану вежу. Двері зачинилися з глухим гуркотом. Розділ 4. У вежі часової неволі. Темна вежа була холодна. Пісок сипався з тріщин у стінах. На стінах висіли піщані портрети інших дітей, зляканих, розгублених із сумними очима.
Марку, мені страшно.
Соломійка хлипнула.
Може, ми тут назавжди залишимося.
Марко опустив голову.
І все через мою дурну ідею зупинити час.
У темряві з'явилася королева піску. Її голос лунко відбивався в склепінні вежі.
Я дала вам вирок, але я бачу у ваших серцях іскру надії. Я дам вам шанс.
Який шанс?
Підхопила Соломійка.
Пройдіть три випробування і доведіть, що ви вмієте цінувати час і брати відповідальність. Якщо впораєтесь, повернетесь додому. Якщо ні, залишитеся тут назавжди.
Марко ковтнув слину.
Ну, краще три випробування, ніж провести тут усе життя серед піщаних портретів.
Розділ 5. Випробування. Випробування номер 1. Секундна вежа. Їх привели на майданчик. На ньому була гора піску й табличка. Побудуйте вежу за одну хвилину. Вежа впаде, якщо ви сваритеся чи смієтеся. Марко насупився.
Я не можу працювати під тиском, я стресую.
Соломійка гаркнула.
Менше балакай, більше роби.
Вежа почала хилитися, коли вони знову загорлали. Лише коли Марко стишив голос, а Соломійка перестала кричати, вежа встояла. Королева схвально кивнула.
Співпраця – перший крок до мудрого використання часу.
Випробування номер 2. Гонка годинників. Їх посадили в піщані санчата.
Зараз ви мусите обігнати годинник часу, інакше він вас засипле.
Санчата рушили. Велетенський годинник із піску мчав позаду, сиплючи пісок їм за комір.
Швидше.
Верещала Соломійка.
Він мене засипає.
Я не можу.
Кричав Марко.
У мене пісок у вухах і в трусах.
Королева реготала.
Перегони – це символ плинності часу, не баріться.
І врешті діти обігнали годинник. Випробування номер 3. Загадка королеви. Королева піску поставила запитання.
Що не можна повернути, коли воно минуло, але можна використати мудро, поки воно є.
Марко розгублено вичавив.
Кишенькові гроші.
Соломійка штовхнула його вбік.
Час.
Королева всміхнулася.
Вірно. Ви навчилися головному уроку. Час безцінний.
Розділ 6. Повернення додому. Стіни піщаної вежі почали розчинятися. Королева піску повільно зникала в повітрі.
Прощавайте, діти. Не забувайте, відкладаючи справи, ви крадете час у самих себе.
Марко тихо пробурмотів.
Та, я це вже, ну, засвоїв.
Діти опинилися в дідуся вдома. Дідусь стояв біля годинника і усміхався.
От бачите, я ж казав, часоїд не любить ледарів.
Соломійка засміялась.
Я сьогодні дороблю свій пазл.
Марко скривився.
І я приберу в кімнаті, хоч трохи.
Та ну, хоч трошки тих черв'яків залиш.
Захихотіла Соломійка.
Ну, одного, маленького. Назву його Піщаник.
Всі розсміялися. Того вечора мама, зайшовши в Маркову кімнату, застала його за прибиранням.
Невже? Ти справді прибираєш?
Видихнула вона. Марко похмуро відповів.
Просто я більше не хочу, щоб мене знову засипало піском.
Соломійка вигукнула.
А я пазл доробила, хоча тепер хочу новий на 3000 деталей.
О, Господи.
Зітхнула мама. А дідусь тихо сказав.
Пам'ятайте, діти, краще зробити справу сьогодні, ніж пережити зустріч із часоїдом.